Оновлений Antonov AeroStratus дві тисячі двадцять шість постає як символ нової аеродинамічної ери, де інженерна точність поєднується з глибокою увагою до стійкості, ефективності та технологічної елегантності. Цей літак був переосмислений з урахуванням сучасних вимог авіаційного ринку, і тепер він демонструє ще вищий рівень оптимізації, ніж будь-яка попередня версія. AeroStratus дві тисячі двадцять шість створений для тривалих високошвидкісних польотів у мінливих атмосферних шарах, зберігаючи стабільність, тишу та надзвичайно низьке споживання пального. Його нова аеродинамічна геометрія дозволяє значно знизити опір повітря, а інтелектуальна система мікрокорекцій крил автоматично адаптується до кожного пориву вітру та змін тиску. В оновленому фюзеляжі застосовано ультралегкі матеріали на основі вуглецевих наноструктур, які одночасно забезпечують високу міцність і еластичність. Кожна секція корпусу пройшла редизайн для підвищення аеродинамічної чистоти, і завдяки цьому AeroStratus дві тисячі двадцять шість став на вісімнадцять відсотків ефективнішим у витраті пального. Система двигунів нового покоління працює тихіше, має збільшений ресурс та використовує покращену гібридну паливну логіку, що дозволяє оптимізувати тягу залежно від висоти та швидкості. Цей підхід забезпечує плавніший набір висоти та стабільнішу крейсерську швидкість навіть у складних погодних умовах. Кабіна AeroStratus дві тисячі двадцять шість також зазнала повного осучаснення. У ній домінує мінімалістичний дизайн з адаптивним підсвічуванням, панорамні оглядові панелі виконані зі склополімерів зі збільшеним коефіцієнтом світлопропускання. Пілотам доступна нова система AeroMind O S, що аналізує параметри польоту в режимі реального часу, пропонує оптимальні траєкторії та дозволяє інтегрувати зовнішні джерела даних для глибшої аналітики. Автономні системи безпеки отримали алгоритми прогнозування метеорологічних загроз, зокрема виявлення мікропроломів у атмосферних потоках, що забезпечує додатковий рівень захисту від турбулентності. Пасажирський модуль розроблено з акцентом на шумопоглинання та комфорт середньовисотних перельотів. Сидіння отримали нову систему мікровібраційної стабілізації, а внутрішній простір став ширшим завдяки інтеграції тонших, але міцніших матеріалів у каркасі.